Друзі, я вас вітаю. Зараз ми будемо з вами дивитись шлях. Ви герой в своєму житті і яким шляхом ви рухаєтесь. Тобто, де ви зараз знаходитесь, до чого йдете. Дивимось, хто ви на даний момент часу. Ой, карти спішать. Для чого прийшли в цей світ? Зараз вам потрібно це знати, що вам доля дає, що потрібно було б зробити, яку роль зараз граєте ви в світі і в своєму житті, де ви зараз знаходитесь, на якому етапі, на якому відрізку шляху. Ваша місія на даний момент часу, що ви маєте зробити, куди вас веде даний шлях, до чого, куди, і до чого прийдете, чим завершиться ось цей етап, а потім далі почнеться щось нове. І, до речі, що нове почнеться, трошки заглянемо сюди. От це зараз ми з вами розглянемо. Хто ви на даний момент часу, для чого прийшли в цей світ, що дає доля, яку роль зараз граєте, де ви зараз знаходитесь, на якому відрізку шляху. Ваша місія на даний момент часу, куди веде цей шлях, так, і до чого ви прийдете, а також що чекатиме далі по завершенні цього періоду, цього етапу. Що не зрозуміло, докладемо на інших картах. Отже, дивимось, хто ви на даний період часу. Кажуть, людина, яка хоче підкорити цей світ, причому досить швидко. Хтось хоче зцілення, хтось хоче гарного заробітку, хтось хоче швидко побудувати бізнес, хтось швидко хоче творчо виразитись і так далі. Тобто ви готові зараз, саме в цей момент, зловити щасливу долю, удачу за хвіст. Тобто ви хочете завоювати якісь нові території, щось незвідане для вас, там, де ви ще не були, ви хочете для себе все це отримати і підкорити. Це на даний період часу відбувається.
Для чого ви взагалі прийшли в цей світ і в цій ситуації, що ви робите? Кажуть, потрібно вам навчитись виконувати свої бажання, навчитись приходити до успіху. Кажуть, життя – це океан певний. І ви постійно маєте щось створювати, щось робити для того, щоб досить щасливою людиною себе відчувати, стати майстром певним. Але для початку ви маєте чітко знати, що ви хочете. Тобто ви прийшли в цей світ для того, щоб розуміти, що вам потрібно, формувати правильно свої мрії, задуми і досягати їх. Це досить важливо. Не тільки рухатись до мрії, а ще й досягти поставленої задачі. Тобто проявити таку енергію творчу, коли робота, хоч важка, хоч не важка, різна, але приведе вас до стану, коли ви будете вміти щось створювати в своєму житті. Тобто матеріалізувати і отримувати врешті-решт щастя, успіх, ту мету, той результат, до якого ви рухались, який ви задумали з самого початку. Тобто це ваша задача на даний період часу і, в принципі, на все ваше життя. Що дає доля зараз саме? Доля дає вам певні здібності, інтуїтивні. Ви можете відчувати, розкривати свій власний аромат, свою власну інтуїцію, свої власні здібності. Кажуть, варто бути людиною досить доброзичливою в плані спілкування, як з самим собою, так і з іншими людьми. Вам треба прикрасити своє життя чимось гарним. Можливо, більше відчувати, можливо, відвідати якісь заходи, не знаю, можливо, подивитись картини, послухати гарну музику. Для чого це потрібно? Для того, щоб розкрити свою інтуїцію, для того, щоб навчитись добре розуміти самого себе або саму себе. Інтуїція буває не тільки у жінок, а ще й у чоловіків. Іноді краще, ніж у жінок. Тобто чоловіки не тільки розумом можуть користуватися аналітичним таким гарним, а ще й інтуїтивно відчувати деякі речі, не підключаючи розум. І це було б добре, якби ви навчились цьому використовувати чоловіки всередині себе свою аніму, жіноче начало. Ну і жінкам, звісно, так само проявляти свою жіночність, проявляти свою творчу енергію, це і сексуальна в тому числі енергія, але не в плані стосунків, а в плані прояву цієї енергії. Тобто не потрібно багато займатися тим самим сексом, а можна дану енергію використовувати на творчі задуми, на реалізацію проєктів. Тобто все має бути в міру, і енергією потрібно вчитись правильно користуватись, правильно її використовувати. Не спускати просто в задоволення, а використовувати, сублімувати, трансформувати її, перетворювати, направляти туди, куди вона потрібна, сексуальну енергію. Яку роль зараз ви граєте у Всесвіті? Ви маєте, врешті-решт, зрозуміти самих себе, розкрити свою підсвідомість, зрозуміти, де ви обманюєтесь, що робите не так, що вас лякає. Певні таємниці з підсвідомості витягнути, а ви боїтеся, кажуть, загинути в цьому штормі, в цій бурі на океані, поки ви будете виповнювати власні бажання. Тобто вам хочеться, щоб начебто все вирішилось саме собою, легко, приємно, але потрібно потрудитись. Потрібно зрозуміти, що якщо десь голка в мішку залишилась, то вона рано чи пізно вколе. Тобто її треба знайти і витягнути. Тобто так само в свої страхи всі, їх потрібно повитягувати з себе. Страху потрібно дивитись в очі прямо, тобто зрозуміти, чого ви лякаєтесь, і якщо ви боїтесь, наприклад, плавати у воді, да, в морі, в океані, то навчитись плавати, знайти майстра, інструктора, пройти навчання певне і побороти цей страх. Якщо ви боїтесь, наприклад, виступати перед аудиторією або просто проговорювати свої страхи вголос, комусь зізнатися в тому, що ви чогось боїтеся, то треба врешті-решт це зробити. Вам треба зараз навчитись це робити. Зможете самі це робити, можете навчити своїх близьких, друзів, дітей і так далі. І тоді вже легше зможете плити по цьому бурхливому океану життя. Легше, тому що менше страхів буде, значить, будете легше рухатись по життю. Де ви зараз знаходитесь, на якому етапі <laughs> життя? Ви, кажуть, в тихій гавані знаходитесь. Тобто тепло, комфортно, хтось з дружиною знаходиться, хтось з якоюсь жінкою, хтось з жінок сама з собою, така тиха гавань, в своїй любові може купатись, заспокоєна, розслаблена.
Таке приємне місто, місце, де можна, як кажуть, повернутися до першоджерела, тобто заспокоїтись, як дитина біля мами пригрілася, заспокоїлася і перестала плакати, перестала боятись. То ви зараз знаходитесь в такому стані, такий у вас життєвий етап. При цьому, кажуть, ви нічого особливо не робите, а рухаєтесь ось так. <laughs> Тобто, куди вас течія, тобто життя занесе, так і буде. Але правильніше було б все-таки якось допомогти цьому плоту рухатись саме туди, куди вам треба. Але ви все одно боїтеся. Тут певний страх, тут появляється страх невиповнення бажань. Коли ми можемо не зробити те, що нам хочеться, не виповнити якісь свої бажання, не здійснити їх. Тому що, ну, треба навчитись не жертвувати собою. А людина може пожертвувати своїм життям заради чогось. Людина може втратити сенс взагалі життя. Людина може боятись смерті, наприклад. Такі моменти можуть бути. Людина може не усвідомлювати, що вона являється <clears throat> жертвою в своєму житті, не бачити цього. <clears throat> Вибачте. Ваша місія на даний момент часу. Самопізнання потрібне. Тут у нас королева кубків була, тут король кубків. Тобто, якщо королева у нас це тиха, спокійна гавань, то король кубків у нас якраз про те, щоб ми змогли здійснити самопізнання, зрозуміти самих себе і знати, що чим тихіше ми їдемо, тим далі ми будемо. Треба мислити позитивно і рухатись туди, куди потрібно. Потихеньку, поступово дивитись навколо, що де відбувається, хто де їде також, хто куди рухається, яким чином, на яких засобах, яку свідомість має, і брати для себе позитивний досвід. Кажуть, потрібно вам позбутись якоїсь впертості своєї. Якщо ви вперто рухаєтесь до якоїсь цілі, але якось вам дискомфортно, то варто дослухатись інших людей, пізнати, мудрості певної отримати в самих собі, щоб вийти до певного джерела, вийти до світла, вийти на правильний шлях. Не потрібно йти по такій жахливій дорозі. Потрібно йти дорогою приємною, приємними шляхами, прямими шляхами, як завгодно. Тобто потрібно позбутись певних батьківських установок, зрозуміти самого себе, чоловікам така більша рекомендація, або жінкам зрозуміти чоловіків таких, що вони так роблять поруч із ними. Мислити позитивно і дивитись, куди ви рухаєтесь, до чого рухаєтесь і що ви хочете отримати, чи співпадає все це, і чи виконується місія вашого життя. Тому що вам завжди треба до води, до чистоти, до певного результату. Але йти треба світлими шляхами, правильними шляхами, праведними шляхами, можна так сказати. Куди веде ваш шлях? До певного щастя, до у когось одруження, у когось до певної гарної роботи. Тобто вам потрібно зловити таку хвилю удачі. Тобто ви хочете, як по трансерфінгу реальності, на цю хвилю стрибнути і їхати на ній. Тобто, коли відбувається синхроністичність ваша, коли ви настільки поєднані з Всесвітом, довіряєте йому, і Всесвіт вас підтримує, що у вас всі позиції співпадати починають. Туди пішли, а тут якраз обставини склались найкращим чином. Туди повернулась, а там спеціально для вас якась пропозиція. Ще щось задумала, воно якраз вже для вас приходить. І ви готові почати спочатку. Ви вже готові до нового життя, до таких подій в вашому житті, коли все буде відбуватись найкращим чином. Тобто ви оновлені повністю. Ви тут завершили певний етап свого життя і вже готові до нового етапу. Це приблизно як перехід на іншу гілку реальності. Тобто завершився певний етап у нас по 21-му аркану мир і 22-й. Куди веде ваш шлях тепер далі? Куди веде? До нового абсолютно всього. Тобто геть по-новому ви будете себе відчувати в житті, абсолютно по-новому будуть події розвиватись. Але потрібно для цього, кажуть, самопізнання чоловікам змінити, підвищити мудрість, підвищити рівень свідомості, підвищити свої вібрації. Жінкам потрібно також управляти своїми почуттями. Тиха гавань – це добре, але треба все одно рухатись до певної якоїсь мети. Управляти своїм життям потрібно. Але спокійно управляти.
Без надлишкової емоційності. І чим завершиться цей етап тоді вашого життя? Чим завершиться? Ви отримаєте певний досвід, пожертвуєте певними речами, які вам не потрібні, скинете з себе цю жертву, зрозумієте ваш шлях і визначите точно те, до чого ви рухаєтесь. Тобто остаточно будете знати мету. Тут ви готові, тут вже ви їдете до конкретної цілі, тобто точно знаєте куди. Тобто можна вважати, що ви тут сіли на цей лайнер, що це на лайнері ви вже точно знаєте, як вам доплисти, доїхати, добратись до конкретної вашої мети. Тут будиночок на вершині гори – це мета. Тобто ваш шлях веде на вершину гори. Але потрібно проявити певну обережність і добре розбиратись в певних незрозумілих речах, там, де може бути певна небезпека, наприклад, вам потрібно знати, що потрібно розраховувати на себе в першу чергу. Тобто потрібно мати певні ресурси, запаси, тут кажуть, у вас уже більше запасів, ніж тут. Тому вам потрібно набути певного ресурсу ще для того, щоб дійти до цієї цілі. Одного вузлика мало, потрібно більше. Тобто вам потрібно буде набути більшої кількості ресурсів для того, щоб перейти на новий етап вашого життя. Більше ресурсів. Тоді ви точно вже досягнете вашої мети. І що буде аж на тому етапі, на новому? Ви вийдете на такий етап, коли ви будете гарно роздивлятись перспективи ваші. У вас відкриється дуже велике таке поле, простір для ваших можливостей. Багато, можливо, доріг різних відкриється, багато шляхів. Ви будете обдумувати, куди ж вам далі рухатись після того, як ви досягнете цієї мети своєї. Це буде така, тут називається смотрова площадка, оглядовий майданчик, коли ви будете з вершини гори вже дивитись на ще більші можливості, ще більші перспективи, які перед вами розкриються. Причому у вас з'явиться внутрішня сила, з'явиться життєва сила.
Хтось з жінок зможе або народити дитину, або стати дружиною, або якось в творчому вигляді проявити себе. Хтось з чоловіків може мати таку жінку, одружитись з такою жінкою, може просто мати життєву силу. Для чого потрібна така життєва сила? Жінкам зрозуміло для чого, а чоловікам для чого? Ну, також, в принципі, для досягнення задумів, мрій, можливостей, що буде на цьому новому етапі. Тут ви підготувались до нього, тут набрали ресурсу і тут вже оглядаєте наступні такі, як карта дій, план дій, що далі, для чого все це буде потрібно. Для того, щоб, завоювавши фізичний рівень певний, рівень розвитку пройшовши, почати, тобто отримуючи певні фізичні, реалістичні такі можливості, почати рухатись до чогось нового. Тобто у вас будуть якісь нові починання, у вас нова сила, нова енергія з'явиться, яку потрібно буде використати в позитивному руслі, проявити певну владу, авторитет, можливо, комусь сконцентруватись на своїх на даний період часу потребах, бажаннях, точно знати, чого ви хочете, як хочете. Але це не значить стати егоїстом на великий період часу і забути про всіх інших людей. Ні, тут трошки не так. Тут говорять про те, що потрібно на якийсь період тільки сконцентруватись на собі, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Набути такої вогняної енергії, більше пристрасті, щоб мотивація у вас прокинулась всередині. І тоді, кажуть, ви отримаєте щось ще для вас поки що абсолютно нове, невідоме. Тут воля вища прийде, щось розкриється для вас. Карти не хочуть цього показувати зараз, тому що це карта такого медитативного стану, карта прийняття вищої волі, коли людина через самоусвідомлення, через спокій набуває певної сили внутрішньої, певного ресурсу. І там, в несвідомому, вона отримує відповіді на свої запитання. Тобто, можливо, людина просто, ну, кажучи простими словами, не знає зараз, що буде у неї далі. Але пройшовши саме весь цей шлях, потім, заспокоївшись і набувши певної активності, людина прийде до чогось нового абсолютно. У кожного з вас відкриється щось те, чого ще не було в його житті. В когось життя почнеться як з чистого листа.
Абсолютно по-новому. Або розкриється якийсь такий цікавий етап, який повністю буде неочікуваним, повністю буде несподіваним для вас. Тобто такого ви ще не проживали в своєму житті, але будете проживати. І це буде для вас абсолютно новий досвід. От таким був розклад даний, і я сподіваюся, що він був корисним для вас. Ви зрозуміли, на якому етапі зараз знаходитесь, до чого рухаєтесь, які у вас цілі і що буде далі. Я бажаю вам підвищення вібрацій, самоусвідомлення, чистої свідомості. Бажаю, щоб ви позбулись ваших страхів, деструктивних установок, які керували в вашому житті, і змогли підкорити себе в першу чергу і, значить, весь світ. Будьте щасливі, мирного неба вам і живіть в любові.